Так. Харків. Порожньо. Так, окей. Ехо Харків. Ну, скоріш за все, тут була бритва, мабуть. Так, ну а тут щось є. Що у нас тут таке? 100 років не бачив таких примітивних вилочок, але то таке. Так, і це у нас. Так, по-перше. Так, фотон. 50 Гц. Ну, по-перше, я бачу тут таку штуку. Це фіксатор для фотокамери. І, скоріш за все, це якийсь дуже-дуже старий апарат вспишки, спалах. Спалах для фотозйомки. Так, фотон я сказав, тут нічого немає. Так, ну добре, подивимось. Навряд чи це користується попитом зараз, але можливо це колекційна річ і можливо це можна буде комусь продати. Так, окей. Добре. Подивимось, скільки це може коштувати. Так, а тут це або під фотоапарат, який підходив би до цієї вспишки, або просто додатковий сюди. Ну, коротше, не знаю. Так, окей, відкладаємо в сторону. Так.